Доброго дня, мої дітки! Сьогодні ми з вами потрапимо в чарівну країну математики. Маринка та Олег були на прогулянці і побачили ненароком замок. І їм стало ну дуже цікаво, що ж там знаходиться, тому вони вирішили туди зайти. А зустрів гостей у замку квадрат. Гарний, синього кольору, посміхається та дуже радий бачити гостей. Він дуже був радий познайомитись, тому представився так. Зустрічайте, я квадрат, познайомитись я рад. В мене сторони всі рівні і є друзі дуже вірні, всі чотири сторони однієї довжини. А ось і його друзі – це коло та трикутник і, звісно ж, квадрат. Вони між собою всі різні, відрізняються за кольором та за формою. У трикутника три кути, у квадрата чотири, а у кола взагалі немає, він кругленький. Давайте з вами пограємо в математичні ігри та трошечки поміркуємо. Розгляньте малюнок та скажіть, яка фігура заблукала, та доведіть свою думку. І правильна відповідь – це коло. Воно відрізняється кольором та тим, що немає кутів. А на цьому малюнку яка фігура не пасує? Правильна відповідь – це трикутник, бо в нього лише три кути. Наступна гра «Будь уважним». Знайди предмети, схожі на квадрат. Знайдіть предмети, подібні до трикутника. Оберіть схожі предмети, які відповідають колу.
Молодці, друзі! Ви гарно впоралися із завданнями. До нових зустрічей!